Всім привіт! Як сьогодні бачите, у нас є е, як розпаковка морські доісторичні хижаки Legend of Animals. І це у нас буде дуже майже довге відео, так що погнали. У колекції лише десять цих, а ми купили чотири пакетика. По першому цікаво. Це титанобор. У мене була така сама, але я потеряв. Хороша новина. Та ё-моё, як відкрити? Ну, вона така максимальна на розмір, швидкістю, от так от собі. Давайте другий пакетик відкриємо. Повторка. Така сама. Другий пакетик, я думаю, не буде повторок. Ах. Попався, кого я хотів! Мозазавр! Ах, я так хотів його. Мозазавр, давайте подивимося, яка у нього. Швидкість хороша. Фух. Дивіться, який у нього хвостик. Отут такі жабри, от, ну, не жабри і ротик. Кстати, він міняє колір в теплій воді, оце мозазавр. Давайте другий пакетик. Який це вже останній пакет, а не другий. О, ще один талеркол. Але воздушний, роздувся. Нічого, але ми знайшли такого, якого хотіли, да? Мозазавра. Давайте подивимось карточку його. Максимальна майже. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.